Отже, підсумки для А К. Є в наявності у нас два типи підсумків для А К. Це ось такий жорсткий від виробника Stryker. Надійна фіксація, жорстка форма. В принципі, тут все взагалі не дуже потрібно, як на мене, бо він і так зафіксований, дуже хорошо зафіксований. Прям. От. Ось такі варіанти. Stryker, наш український виробник, дуже якісно зроблено все. Е, класний підсумок. Є він у нас в Койоті, є він у нас в Пікселі чорний та мультикам. Також від цього ж виробника у нас є в наявності підсумок для П К М, теж жорсткий. Ну, це не, не ПКМовський, але теж дуже класний якісний підсумок. Ось, ось така от штука. Мені подобається, власне. О, хорошо. Отака от історія. Перейдемо далі. Виключай.